Успіхи вихованців позашкілля за навчальний рік, що минув. Виставка присвячена козаку Мамаю та що таке оптимізація шкіл та чому вона необхідна. Про все це сьогодні у випуску з вами Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. Численні фестивалі, конкурси, змагання та творчі виставки. Так запорізькі школярі розвивають власні здібності у вільний від навчання час. Вони є активними учасниками різних подій як в нашому місті, так і по Україні. А реалізовувати себе у своєму захопленні та прославляти рідне Запоріжжя допомагають педагоги Центру естетичного виховання. Один із них у Хортицькому районі. Власне, про його місце у житті вихованців і піде мова далі.
Протягом навчального року учні не лише опановували шкільну програму, але й відвідували позакласні заняття. Адже неформальні розмови, можливість ділитися емоціями, думками, ідеями – це найважливіше для дітей.
Протягом цього навчального року на базі нашого закладу працювало 40 гуртків різних напрямів, в яких навчалися 1753 дитини. Дійсно, дитині не вистачає цього тактильного контакту. Більш того, багато дітей, які сьогодні приходять у заклад, які пройшли вже коронавірус, пережили, а потім ще й 2 роки повномасштабного вторгнення, війни, на жаль, вони трішечки не вміють спілкуватися і будувати свої відносини у колективі. Тому я вважаю, що змішана, хоча б змішана форма навчання додасть цим дітям більше впевненості, емоційності, чуттєвості. Вони зможуть розвиватися, вони зможуть дихати по-іншому, вони зможуть розуміти один одного.
Гуртківці театру студії «Музична казка» Центру естетичного виховання Хортицького району за цей навчальний рік провели чималу роботу. Зокрема, підсумували поїздки з концертними номерами до інших міст та навіть країн.
Той танець, над яким ми починали працювати у минулому році, ми завершили його у цьому. Та ось їздили у Болгарію та отримали гран-прі. Ми були дуже задоволені, щасливі. У нас перед виступом є традиція, ми ось так складаємо долоньки одне на одного, потім ось так робимо, і це на вдачу. І так працює, у нас дуже гарні місця, ми молодці, ми дуже гарно станцюємо після цього. Це у нас така традиція.
Вивчила одну нову пісню, називається «Муха Цокотуха», виступала з нею у Болгарії. На жаль, зайняла третє місце. Ну і ще є пісня, яку я працювала один рік тому, і з нею я виступила на перше місце.
Вихованці кажуть, що у деяких номерах є відображення їхнього характеру, тому виступи перед публікою викликають лише задоволення.
Найулюбленіша роль – це роль лисички, коли я грала у виставі «Кіт Хвалько». Мені сподобалось, тому що вона така ігрива, ласкова, трохи хитра. І вона доглядала вовка. І треба було якби передати всі ці емоції і всі так от поглажування, якби піклуватися за ним, трохи там схитрити з ним. Ну і мені це сподобалося.
Наприкінці навчального року керівники разом із гуртківцями традиційно підбивають підсумки у розважальному форматі. Таке собі ток-шоу «Я люблю музичну казку».
У нас за основу взято ток-шоу «Я люблю Україну». Це конкурси, на яких вони більш детально згадають, наприклад, якщо це конкурс скоромовок, які скоромовки вони використовували під час цього навчального року. Якщо це конкурс «Факти про керівників», то якісь цікавинки про саме керівників. Якщо конкурс вокальний, то вони якраз послухають інших, як співають, і покажуть свою майстерність.
Також гуртківці вгадували за допомогою відкриття літер міста, де вони побували на конкурсах, фестивалях тощо. І такі приємні спогади назавжди закарбуються у пам'яті дітей.
У Запоріжжі відбулося відкриття виставки картин під назвою «Козак Мамай і дерево життя». Головний герой полотен – власне, козак Мамай. Його вважали народним святим та провидцем. Він проявляв неабияку незламність у боротьбі із ворогом. Тому цей образ закарбувався в пам'яті нащадків. Сьогодні він є символом українського непоборного духу. Тож організатори прагнуть у такий творчий спосіб продовжити пам'ять про наших славетних пращурів та популяризувати їхні традиції. До цього можуть долучитися мешканці та гості міста під час споглядання картин. А як саме, дізнаєтесь у сюжеті.
Запорізький козак війна, людина вільної землі. Козак Мамай – це символ української душі.
Сюжету козака Мамая не знає мистецтво жодного іншого слов'янського народу, а у нас він продовжує об'єднувати різні покоління українців. І з таким самим задумом і на виставці «Козак Мамай і дерево життя» об'єднали роботи як досвідчених художників, так і запорізьких малюків. Розмістили картини також символічно на дереві життя, яке розташували в одному з куренів історико-культурного комплексу «Запорізька Січ» на Хортиці.
Ми раді, що в цей день ми можемо зробити вам подарунок, відкривши ще одну виставку на території історико-культурного комплексу «Запорозька Січ», яка представляє саме той образ, який теж об'єднує навколо себе нас з вами, українців, а саме козака Мамая. Крім того, в цій виставці ми намагалися зв'язати покоління. Покоління ті, які створювали предмети, які зараз зберігаються в нас в фондах, робили ці картини, та нове сучасне покоління і показати його погляд на запорозьких козаків.
На екскурсії працівники комплексу «Запорізька Січ» розповіли дітлахам про те, хто такий козак Мамай, як він став символом об'єднання українців та національної ідентичності. У давнину його зображали усюди – на картинах, стінах будинків, скринях і навіть вуликах. Він прикрашав прості сільські хати і дворянські хороми. Це слугувало нагадуванням про те, що ми є нащадками козаків.
Козаки-мамаї в українських хатах 19-18 сторіччі були майже обов'язковими, і за допомогою таких мамаїв українці зберігали свою ідентичність, пам'ять про те, що вони є нащадками запорозьких козаків. Але лише це одна частина, один бік медалі, так скажімо. На цих мамаях приховано дуже багато символізму. Тут все має символіку. Кінь – символ волі, дуб – символ мужності, чарка – згадка про загиблих братів, кобза – мрія про кращу долю, а спис нагадував козакові про те, що життя може швидко закінчитись. Такі списи ставились на могилах козаків, коли не було можливості поставити справжній козацький хрест.
Мені сподобалася ось ця картина, як козак на фоні річки.
Малюнки створили вихованці Запорізького дитячого садка номер 226. Допомагав малечі художник Анатолій Завгородній. Він провів майстер-клас, на якому показав, як переносити на папір свій творчий задум та зображувати козаків.
Наш дитячий садок є опорним по провадженню козацької педагогіки. І ми проводимо роботу по реалізації міської програми козацького звичая «Спас». І сьогодні ми, наші дітки, принесли свої шедеври, представлять сьогодні тут на виставці.
Дехто малював козаків вперше, тому їм допомагали батьки. Наприклад, маленький Артем творив разом з мамою.
Малювали олівцями, да, простими олівцями. Ми ходили на гурток по козацтву, там вивчали. Ну і в інтернеті знайшли малюнок, щоб було наглядно, з чого змальовувати. Да?
Відвідати виставку «Козак Мамай і дерево життя» у заповіднику та оцінити роботи юних художників може кожен охочий, адже вона триватиме до кінця літа.
У Запоріжжі планують об'єднати гімназії номер 81 та 86. Нагадаю, попередньо на початку червня відбулося засідання сесії міськради, на якому депутати оголосили про скорочення чисельності закладів освіти. Йдеться про дитсадки, школи, гімназії та технічні ліцеї.
За словами Сергія Білова, заступника голови Запорізької міськради, реорганізація необхідна в тих закладах, де немає належно облаштованого укриття, або ж воно відсутнє. Та першопричиною є так звані малокомплектні школи. Це означає, що в них менше учнів, аніж в інших. За вимогами Міністерства освіти у кожному класі повинно навчатися не менше 30 дітей. Тоді школа підлягатиме державній субвенції. В іншому випадку утримання таких шкіл лягає на місцевий бюджет. У цьому році є потреба у понад 200 мільйонах гривень. І саме оптимізація закладів освіти, відповідно об'єднання декількох класів в один, дозволить отримати ці кошти від держави. Натомість кадровий склад намагатимуться зберегти.
У Запоріжжі продовжується оптимізація навчального процесу. Зокрема, відбувається об'єднання закладів загальної середньої освіти. На таке рішення вплинув дефіцит державного міського бюджету та зменшення кількості учнів, які через повномасштабне вторгнення виїхали за межі міста чи країни. До трансформаційних заходів підпала Запорізька гімназія номер 81. Наразі 218 учнів разом із вчителями та технічним персоналом переходять до 86-ї гімназії.
Всі вони переходять класами. Щоб не травмувати діток, ми їх і залишаємо в такому складі і з їхніми ж класними керівниками.
Такі зміни не завжди сприймаються позитивно, тому для комфортних умов роботи нових працівників проводяться зустрічі та тренінги.
Із педагогами я вже провела зустріч першу, із обслуговуючим персоналом, технічними працівниками також проведена зустріч. Все це пройшло комфортно, позитивно. На всі питання були дані відповіді. І таким чином наш колектив поповнився. Ми раді цьому.
Звісно, не оминули і батьківську громаду, представники якої мають багато запитань щодо такого рішення. Їх запросили на зустріч з представниками Запорізької міської ради та Департаменту освіти і науки, до якої приєднався освітній омбудсмен Сергій Горбачов.
Питання реорганізації освітньої мережі, воно поставлене зараз, не під час війни, воно лише загострилося. Мені батьки 81-ї школи, я дуже дякую пані Олені за координацію, зібрали такі запитання, я їх передав департаменту. Ми домовилися з батьками. Ну, у нас була така гостра розмова, не всі були мною задоволені. Ну, що ж, вибачте, таке життя. Тут немає ідеальних рішень. Але тим не менш, ми домовилися про те, що батьки підготують такі запитання, я допоможу їх правильно оформити, уточнити, можливо, узагальнити. От. І будемо проводити конкретно по кожній школі.
Одна з причин оптимізації також є безпекова ситуація. Згідно з висновком Державної служби з надзвичайних ситуацій, у 81-й гімназії не можна зробити найпростіше укриття.
Була створена комісія, яка здійснила огляд кожного закладу освіти нашого міста Запоріжжя. І за результатами цієї комісії були складені акти огляду цих об'єктів. І 81-ша школа також була там комісія за участю представників ДСНС, за участю представників районної адміністрації, спеціалістів, Держпродспоживслужби. І за результатами цього огляду є акт, в якому прописано, що дане підвальне приміщення не рекомендоване для використання.
У нас в планах у 81-й школі зробити для Верхньої Хортиці мистецький заклад, щоб у дітей була можливість ходити до мистецьких шкіл. В мистецьких школах потрібно, щоб укриття знаходилось в радіусі 500 метрів. Там трошки інші норми. На сьогоднішній день ми не можемо 81-шу школу офлайн запустити, немає там укриття. ДСНС не надасть дозвіл, поліція не надасть дозвіл.
Не дивлячись на те, що освітня родина 86-ї гімназії поповнилась, в укритті вистачає місця, щоб проводити навчальний процес. Додатково розробляється проєкт, щоб дітей 81-ї гімназії підвозили шкільним автобусом до 86-ї.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлією Погребняк.
Вже третій навчальний рік завершується в надзвичайно складних умовах. Війна сильно вплинула на функціонування системи освіти в Україні і в місті Запоріжжя. І після повномасштабного початку повномасштабної агресії чимало учнів взагалі виїхали разом з батьками за кордон, за межі міста Запоріжжя. Багато хто навчається в інших регіонах України. Якщо говорити про чисельність, то має місце тенденція до суттєвого зниження кількості здобувачів освіти. Якщо в 2022-2023 році навчальному ми мали трохи більше 67 тисяч учнів, то на 1 вересня 2023 року їх кількість зменшилася на понад 7 тисяч дітей і склала близько 59,6 тисяч школярів. Із 6338 дев'ятикласників 1487 навчалися, перебуваючи за межами України. Із 2697 випускників 11 класів 738 учнів перебували за кордоном. На окупованих територіях знаходилось 16 учнів 9 класів, 16 учнів 11 класів. В умовах воєнного стану пріоритетним, актуальним для департаменту освіти є питання безпеки здобувачів освіти, працівників закладів освіти. І освітній процес має бути організований таким чином, щоб максимально, наскільки це є можливим в умовах війни, уникнути загрози безпеці і життю учасників освітнього процесу. І протягом 2023-2024 навчального року навчання дітей відбувалося також у змішаному форматі і дистанційно. І відповідно до рішення Ради оборони Запорізької області про запровадження та забезпечення заходів правового режиму воєнного стану в Запорізькій області, відповідно до рішення виконавчого комітету про організацію освітнього процесу в комунальних закладах загальної середньої та позашкільної освіти міста Запоріжжя заочною формою зі змішаним режимом навчання 23 заклади загальної середньої освіти та один заклад позашкільної освіти міста Запоріжжя було вперше переведено на очну форму зі змішаним режимом навчання, починаючи з 1 квітня 2024 року, а потім ще додалися заклади освіти, і 43 заклади загальної середньої освіти працювали в очному режимі за змішаним форматом. Сьогодні ми підводимо підсумки 2023-2024 навчального року. Цьогоріч документи про освіту у нас отримують 6337 випускників 9 класу та 2697 випускників 11 класів. 460 випускників 9 класів отримують свідоцтво про базову освіту з відзнакою. Серед випускників 11 класів 253 медалісти, 195 випускників золоті медалі, 58 срібні медалі. Дорогі випускники, які подолали непростий шлях, наповнений знаннями, враженнями, викликами важкими, незважаючи на складні часи. Я знаю, що ви впевнено, незупинно навчалися і розвивалися. Я дуже хочу, щоб ви пам'ятали, що кожне ваше досягнення – це результат саме вашої праці, підтримки батьків ваших та вчителів. І вірте в себе, і всі ваші мрії стануть реальністю. І я хочу звернутися сьогодні і до батьків-випускників. Я знаю, що ви були поруч зі своїми дітьми впродовж усього цього часу, підтримуючи їх у важкі моменти, радіючи їхнім досягненням, і ваша любов, турбота допомагають їм стати такими, ким вони сьогодні є. Я дякую всім за терпіння, розуміння і особливо за підтримку один одного. Особливі слова вдячності – це педагогічним працівникам закладів освіти міста Запоріжжя. Тому що, продовжуючи працювати у важких умовах війни, саме ви навчаєте, мотивуєте, надихаєте і підтримуєте своїх учнів та їх батьків. Я дякую вам за ваші зусилля, за вашу відданість своїй справі і високо, повірте мені, ціную і з великою повагою ми всі відносимося до вас і до внеска кожного педагогічного працівника у розвиток освітньої системи міста Запоріжжя.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. Зустрінемось на телеканалі МТМ.